Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз, 18 липня. Он, бачите, мої квіти, все як має це бути. Розкажу вам, що робила, де пропала. Дивіться, ніде не пропала. Дощі в нас полощуть без кінця, без краю. Тому рубала півні. Ну як півні? От пам'ятаєте, як курчаток брала, ми робили, я показувала, коли ми брали курчаток, які були. От це їм вже по 3,5 місяці. Вчора я їм, ну, не про те. Чесно вам скажу, чи вигідно, забіжу наперед, ну, вигідно. Ну, дивіться, я їх годувала місяць комбікормом, а потім перевела на БМВД для поросят і зерно. Ну, там плюс ще купляла сою і горох'яну дерть. Ну, це чисто моє бачення. Дівчата, хто тримає курей і хто робить по-іншому, я ж нічого не маю проти. Мене влаштовує. От їм 3-3,5 місяці, їх близько 3 кілограмів самого м'яса, без печінок, без пупів, без нічогісінько. От я вчора 4 штучки зарубала і цей. І з них печіночки взяла на блендерочок, туди цибульки, цього, морквочки піджарила, раз оладочки поробила і часничку, мазіку, на вечерю тарілочка готова. Дивіться, ну, про курей це так коротко про все зразу. Дивіться, що я робила. Мені прийшли добрива. Зараз я покажу коротко, що я підживляла і чим. І обосную, чого так. Ось бачите, тут формули 8, 17, 41 і 3, 10, 40. Я не рекламую, ви знаєте, я просто показую. Я он позвонила на фазенду, чесно вам скажу, от зроблю їм антирекламу. Хай ображаються, хай не ображаються. Ну, оператор, дівчинка так говорить, я ж їх постійно беру, ну, тралі-валі. Ну і жартома ж кажу, я вам уже скільки клієнтів підкинула, то ви хоч би мені скидку зробили. Вони зробили вид, що вони не почули. Ну, я за ті 20 гривень, щоб вони мені зробили, я б не обідніла і не забагатіла, але ж сам факт, розумієте, да? Ну, неважно. Хоча магазин хороший, нічого не можу сказати, я в них наперед, ну, роблю їм передплату, бо дівчата питали, чи вигодно. Мені обійшлася посилка, доставка 110 гривень. Я заказала на 600 гривень добрив. Ну, чи вигідно? Вигідно. Я вам скажу зразу, вигідно. Я рахувала, за що я рахувала? Ну, за капусту ж тоді, що чи вигідно мені було вирощувати, от, чи отбилося це все, що я вклала? Отбилося, дівчата, і не раз. Я зараз піду наріжу перцю, начиню, нас кажуть начиню, ну, нафарширую. То уявіть, по чому зараз перець. Да? Синій он в мене є, піду виріжу каліфорнійське чудо, таке велике, і баклажанчик, і зроблю ікричку.
Ну, дивіться, ладно. Добриво 8, 17, 41. 8 азоту, 17 фосфору, 41 калію. І 3, 10, 40. Відповідно, 3 азоту, 10 фосфору, 41 калію. Зараз покладу, щоб не тримати, і розкажу, що я чим підживляла. Дивіться, 8, 17, 41 я підживляла ті рослини, які ще ростуть і будуть рости. Це баклажани, перець, їм ще багато-багато рости. І помідори, які високорослі. Низькорослі ці ж детермінанти, вони ж уже позав'язувалися, вони вже спіють, і їм ріст, ну, не треба. А високорослі, які ото там по типу Дебарао і всякі разні, то вони ще ростимуть, ну, і їм ще азоту чуть-чуть для розвитку треба.
Мама, ходи,
Син прибіг і перебив мені. Так от до чого ж я далі? Дивіться, 8, 17, 41 я давала високим помідорам. Ну, їм уже, звісно, пізнувато, але я давала, це було днів 4 назад. Чого? Бо вони ще довго ростимуть, вони пізні. І якщо буде тепла осінь, а дай Бог вона буде тепла, то і не нападе на їх фітофтора, то вони ще ростимуть, ну, нормально їм буде. Ну, це вже останнє підживлення з азотом. Всі помідори, які детермінанти, а простими словами, низькорослі, їм підживлення треба калійне. Калійне. Де калію саме найбільше. От 3, 10, 40, або можете взяти монофосфат калію, там теж калію багато, там фосфорно-калійне добриво. І фосфор відповідає за смакові якості і за коли помідори цвітуть, за зав'язування плодів. Це не тільки на помідорах, це і на перцеві, і на баклажанах і так далі, на всіх рослинах. Боже, вітер такий. Тепер дивіться, <clears throat> 8, 17, 41 я ще давала перцеві і баклажанам. Бо перець і баклажани зараз дуже активно цвітуть, і в мене там вже знову 17 же ж того фосфору, і їм буде, ну, окей, це я точно знаю. Я зараз вас понесу за собою, поведу на грядку, наріжу перцю, покажу, який там у мене хаски, коротше, і цей лайлак бел, ну, який можна нарізати. І подивлюся, зараз наріжу, начиню. Потім, ага, три баклажанам. Баклажани теж ж активно цвітуть, там в мене вже отакі пов'язані, а в теплиці є той, що в мішку вже можна вирвати, то їм теж 8, 17, 41. Все зараз всім рослинам треба давати добрива з підвищеним вмістом калію, бо все вже наливає плоди. Уже літо в зеніті, як казали, май пройшов і літа нету. Так оце точно воно є, що уже літо закінчується, ну як, Перевалило за половину і вже всі плоди наливаються. Тому треба калій, ну і фосфор. Потім кавунам давала 8, 17, 41, бо кавуни ще, ну, наливають і, ну, і ще ж будуть вони рости і спіть. Бурячкам, моркві, цибулі, ота, що в мене не вибрана, а я вам показувала, я буду вибирати. Хто в мене просив, щоб я записала відео про цибулю сіянку, я запишу. Я обов'язково запишу, я виберу її, покажу і розкажу вам от і до, як її сіять, як її стригти, що з нею далі робити. Цибулі, бурячкам і моркві, всьому тому, що в землі, що не вегетує наверх, я давала калійне 3, 10, 40. Ну, можете точно так же дати монофосфат калію. Так, це в мене, це те, що по добривах. Ще там в мене приїхали три двадцятки, ну я вам уже в наступному відео розкажу, для чого вони мені будуть нужні. Огірочки, по огірочках, що в теплиці, я вам зараз розкажу по них. От все втулила в одне відео. Це чисто моя манера, скажімо так. Да. За огірочки окрема дяка. В мене є підписничка, одна з перших, яка мене підтримує, друзі, і я вас прошу підтримати її канал Наталкина сім'я, Город і хата. Я вам під цим відео дам посилання на її канал. Я пару днів назад заходжу ввечері, дивлюсь її відео. Я ж вас дивлюсь всіх. Ну, от хто там підписаний, да, хто це, я ж дивлюсь. Підходжу, дивлюсь її відео, заходжу, дивлюсь її відео. Ну і вона розказує про огірочки. Гарні в неї огірочки, вона така молодчинка. Дітки в них дуже гарні, сім'я прекрасна. Ну, взагалі, я от дивилась останнє відео, ну, розпаковка в них, ну, не останнє, а там відео розпаковка. Ой, ну, наче, ну, не знаю, наче от на кухні така щира, от наче поряд з подружкою на кухні. Хазяєчка така, вона, ну, вам із нічого зробить вещь. От це точно, от молодець. І я вам дуже рекомендую підписатися на її канал Наталкина сім'я, Город і хата. Вона там так розказала, яка я молодець. Ната, мені так приємно, ну чесно було. Ну я ж геть далеко не професіонал. І до професіонала мені ще ой-ой-ой. Але ж, ну, в мене просто от власний досвід. І я, ну, трошки таки де щось та знаю. Ви ж самі бачите, да, і показую. Дивіться, що хотіла ще сказати. А, в мене по огірочках. Мої огірочки в теплиці. Хтось дуже давно, була в мене глядачка, коли я розказала, вона питала, ви пасинкуєте огірки чи ні? Я сказала, що до п'ятого міжвузля пасинкую, далі ні. Вона каже, ну так там джунглі.
От чесно я вам скажу, да, в мене в теплиці джунглі. Там не то, що джунглі, там капець, що робиться. Але вся справа в тому, що на отих джунглях в мене є, і є, і є, і є огірочки. Я вже собі закатала отак. Уже пороздавала дуже багато. І ще є, я збираю. Ну, збираю, збираю, збираю. Сьогодні піду позбираю. Обробляла їх, зібрала кліщ, падлюка. Напав же ж павутинний кліщ, я один раз обробляла вертімеком, потім актоцидом, потім... Ні, актофітом, обманюю, не актоцид, актофіт. Потім цим, знову вертімеком. Ну я, там же ж вертімек, термін очікування тиждень. Ну я вам чесно скажу, я зібрала всі огірки, які були, геть до таких лушпаєчок, ну такі вирвала, да? І забризкала вертімеком, і тиждень я до їх не ходила. Я їх тільки потім ще обробила після вертімека квадрісом, фунгіцид дала. І оставила їх там. Ну, поливала тільки. То пішла, подивилась, тьфу-тьфу-тьфу, байдужі. От зараз покажу. З приводу підживлення про 3,20, да? Я огірки визбирала. От якщо визбирала, це побризкала вертімеком, і я їм дала 3 двадцятки. Тому що врожай я в їх відібрала, в рослини, ну, як не є, після цього всього вона свої сили віддала, да, на налив плодів, і їй надо підгодувати. Тому я їй дала 3 по 20 комплексне добриво. Потім знову, якщо я бачу, що нав'язалось дуже багато і гарні такі огірочки, 8, 17, 41 або 3, 10, 40, я вже дивлюсь по огірочкам. І знову підгодувала, знову вони поналивали плоди, знову зібрала. І так оце вони в мене плодоносять від 27 квітня. Ви всі бачили, можете пошукати. Хворі, не хворі, больні, переболіли. Там джунглі на їх робляться, але огірків, дай Бог. На городі я з ними навіть не цяцькалась. Отут там 5-10 кущів є, ну, ні про що. Ну, нащо мені там з ними мучитися і тратити час, коли в мене є там. Тепер в мене ще є мрія, ну не знаю, це я собі хожу і мрію, ну, кинуть їх на другий оборот. Ну, побачимо, буде чи ні, я подивлюся по цих, як ці себе будуть поводити. Хоч трошки, хоч трошки. І тоді, ото вже там точно треба буде 3 по 20. Ну, тепер вже все-все розказала. А, помідори. Погода ж дурнувата. І я так підпримітила, що на одному кущику, ну, фітофтора закрадається. Я обробляла їх господи, ридоміл.
Зараз мені там закидають тапками, що макоцеб і так далі. Я це знаю, я вже розказувала в минулому відео. Я обробляла їх давно, ще дуже давно, тільки висадила розсаду і там пару тижнів пройшло і обробила. Потім був ревус і квадріс. Квадріс ревусом можете обробляти, якщо у вас вони тільки наливають, не спіють. Але вже ж дуже багато спіють. Ну, квадріс, хоч і кажуть, що слабуватий, ну, тьфу-тьфу-тьфу, дай Бог, пронесет і все буде нормально. То я обробила ще вчора чи позавчора, вже всі дні сплутала, квадрісом. Пробіглася по них. Квадріс там термін очікування до тижня. То я теж зібрала там помідорчики і побризкала. Оце таке. Ну, будемо жити, будемо бачити. Але ж теж, дівчатка, я вас всіх розумію. Одне діло мені на Черкащині розказувати, коли в нас ось тиждень дощів тільки був, спека, а тоді тиждень дощів і далі буде сонце. І друге діло, коли у вас там Київщина, отуди північ України, Волинь і Львівщина, Захід, то я все розумію, які у вас там погодні умови, і там тої фітофтори, ну, дуже-дуже важко виростити це все. Я це все дуже прекрасно розумію. Тому так, ходімте на город. Та ось в мене баклажани, бачите, перець, там капуста. Зараз покажу. Баклажани бідні, попало їм, градом побило, добре та гаразд. Ну, я їх ще пройду і за біончиком. Зараз покажу, де назав'язувалися. Он, бачите? І оно. Але ось побило їх, і вони, бідні, покрутило, посохло. Ну, в общем, попало їм добре. Он іще, бачите, отакі. В теплиці там у мене є вже готовий підувик. Ну, а тепер перець. Ну, перцю тут, тьфу-тьфу-тьфу, дай Бог. Дай Бог. Зараз буду різати. Тут він всякий-всякий. Це не вершинка на йому. Ось я думала вершинка, ні, то бруд просто. Там на одному вершинка. Або вершинка, або градом попало. Зараз гляну. Там на лайлакбелові. Я вже тут його рвала багато. Ось, бачите, вже порізаний лайлакбел. Ось, дивіться, цей кущ було геть вирвало. Дивіться, він же ж як облитий. Ну, дай Бог, дай Бог нам. Хоч перець хай вродить. Ось, бачите.
Друзі, це капуста агресор. Якщо вам цікаво, можете написати в коментарях, я вам розкажу, як я білокрилку поборола і все. Ну, я думаю, байдуже. Капусточка цей рік це бомба. Ну, ходімте перчик будемо різати. Зараз покажу, який іде. Ну, я думаю, гарний, правда? Гарненький, гарненький. Джеміні, гібриди, бачите? Ну, гібрид є гібрид. Тут нема чого навіть балакати. Ну, ось Том, Джеміні, це Том. Це він на Геркулес схожий. А є ось дівчатка мені посовітували, ось Хаски. А дівчата мені совітували біхар. Ось я вам покажу, він як ратунда. Дивіться, облитий. Він схожий на ратунду. Це ж в мене є рецепт перцю ратунда. От хай спіє, бачите, який. Вітер пооббивав багато зав'язі, шкода так, але нічого, буде нова. Отакі справи. Підживем його, підгодуємо, і він ще буде і буде. Дівчата, обіцяла вам джунглі. Ну, дивіться. Бачите, оце те, що на пасинках. Це те, що я казала. Оце їм уже калію треба. Бачите, вони не витягує огірок. Оце то, що він скидає, це він скидає зав'язь. Бачите, в нього сили не вистачає натягти ось сюди, і він отут починає скидати. Ну, зараз покажу. Ходімте далі в мої джунглі. Бачите? Оце все. Я знаю, що зараз мені скажуть, що неправильно і не можна все разом, і густо, і так далі. Все це знаю. Але воно в мене росте проти всіх законів фізики. Ось перець в мішку геркулесів. Да. Отак. Про пасліній мені писали відео. Ну, я вам скажу, у мене на нього своя точка зору. Я перед тим, як чимось користуватися, я зайшла на їхній сайт Долина і дуже уважно почитала цього розробників, що вони про нього пишуть. Так от там чітко сказано, що він використовується для ранніх врожаїв. Для ранніх. І насіння після нього я на перцеві збирала. На помідорах, якщо перша китиця, може не бути, далі на других китицях є. Це я точно знаю. І результат, де в мене були помідори без паслінію і де з паслінієм, колосальний. Я нікого не агітую, ні, це моє бачення. Я просто з вами ділюсь досвідом, і ви ж всі дуже добре знаєте. Ну, що я розказую так, як є. Для мене, да, підходить. Для когось може не підійти. Я поважаю вибір, ну, людини 100%. Для мене підходить, мені подобається результат і взагалі. Отак. Чик-чирик.
Оп, є, бачите? Оп, отакий. Ну, скажіть, ну хіба ж він не красивий? Ну, красунчик же ж, ха. Ну, красунчик. От раді цього стоїть і жити, і працювати. Дівчатка, морквочку вирву на олів'єшечку. Угу. Ось, бачите, яка. Така. А ось попередню вирвала, он, бачите? Дивіться, яка. Хм. Троножка. Зараз ще одну вирву. Цю гарненьку вирву зараз чи ні? Опа, є. Бачите, яка гарненька. Почищу. Ну, такі врожаї на сьогодні. Це я пішла нарвала те, що мені треба. Все. На сьогодні всім добра, миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. А з вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля. До наступних зустрічей. І батон.